Дітки, добрий день! Швидко минає перший місяць зими, грудень. Скоро, малята, він закінчиться. А хто знає, що закінчиться ще разом із цим місяцем? Так, закінчиться цей рік. А який рік настане? Настане новий рік. Так, молодці! Усі ви знаєте, що новий рік – це довгоочікуване, гарне свято. А яке це свято? Так, воно веселе, радісне, чудове. А ще Новий рік – це свято, що несе нам маленькі чудеса. Жодне інше свято не сповнене таких чудес. Тому всі з великим нетерпінням його чекають, в усьому світі його полюбляють і відзначають у багатьох оселях. Скрізь стоять прикрашені ялинки, вулиці міст і сіл сяють новорічними вогниками. На Новий рік люди влаштовують святковий бал-маскарад. Що таке маскарад? Маскарад – це бал, на якому люди одягають різні фантастичні казкові костюми з масками своїх улюблених героїв, а потім водять хороводи біля прикрашеної ялинки. Новорічні карнавали влаштовують і для дітей, і для дорослих, проводять різні конкурси, танцюють, співають. Сьогодні ми з вами, дітки, намалюємо новорічний карнавал дітей у святкових костюмах біля ялиночки. Ну що, дітки, починаємо малювати. Сьогодні ми помалюємо олівцями. Спочатку, діти, проведемо пряму лінію. Це у нас буде підлога. І замалюємо її. Дітки, підлогу намалювала, розфарбувала, а тепер посерединці аркуша намалюємо ялинку. Починаємо малювати із стовбура. Малюємо і зафарбовуємо його. Дітка, зараз я малюю гілочки ялинці. Дітки, подивіться, ось і ялиночка вже прикрашена. А зараз намалюємо дитину в костюмі. Малюємо. Спочатку малюємо голову. Дітки, я намалювала силует людини, а тепер розфарбуємо. Діти, подивіться, дівчинку в костюмі зайчика я намалювала, а зараз намалюю дівчинку у костюмі котика. Приступаємо до роботи. Малюємо круглу голову. А тепер візьму олівець чорного кольору і буду малювати силует людини. Малюємо ручки. Так.
Він у нас в такому комбінезоні. Намалювала силует людини, тепер розфарбую костюм. Дітки, малюємо котика чорного. Дивіться, який гарний котик, але не вистачає хвостика. Домалюємо. Дітки, котик з хвостиком, а тепер красимо нашу залу. Намалюємо гірлянду. Я її прикрашу новорічними різнокольоровими вогниками і намалюю серпантин. Дітки, подивіться, яка красива зала! І гірлянди є, і серпантин, і ось, діти, дивіться, я домалювала такий блакитний фон. Діти, подивіться, яка гарна вийшла у нас новорічна картина. Я сподіваюсь, діти, що ви теж полюбляєте новорічне свято. Діти, намалюйте, будь ласка, і себе у своїх новорічних костюмах біля ялиночки. А я буду з нетерпінням чекати ваших робіт. До побачення!